Мої любі, всім вітання. Сьогодні відбувається в нас чемпіонат Києва з гирьового спорту. Він в нас проходить онлайн. А де зробити онлайн чемпіонат, як ні на телебаченні? Ось сьогодні ми знаходимося в приміщенні радіостанції Перець ФМ, котра підтримує гирьовий спорт в місті Київ. Ось ми підіймаємося на нашу студію, де сьогодні безпосередньо ми, представники команди відокремленого осередку гирьового спорту, Асоціації гирьового спорту. Бачите, яка в нас тут місцина. Будемо підіймати гирі. Ось маше руками Сергій Гуревський, в красних подштанниках Ярослав. Ось Даня в своїх штанах улюблених. Будемо зараз підіймати гирю. Ось, отака в нас тут обстановка. До речі, тут, в цьому приміщенні, були майже всі гирьовики. Ну, не всі, а більшість гирьовиків України. Юрій Щербінов в цій студії був, навіть Валентин Юрійович Бербеничук, Андрій Стіпурський, Леонід Гаража, Микола Пташник, мій брат, Артем Гнатусін з родиною. Всі гирьовики, і не тільки гирьовики, були тут. Василь Вірастюк, Денис Мінін тут був два рази. До речі, велике вітання, котрий зараз в рядах, в лавах ЗСУ, Денис Мінін, Горнітай Шуліка, наші воркаутери боронять нашу державу. Ось, ми розминаємося і зараз будемо підіймати гирі. Чого така ситуація? Тому що, ну, по-перше, із-за війни, а по-друге, із гнусних інсинуацій інших громадських організацій нам доводиться проводити чемпіонат Києва по Асоціації гирьового спорту України міста Києва онлайн. Ось, і сьогодні в нас 17 лютого, і саме сьогодні тут ми в телестудії записуємо ці підйоми. Ось, поїхали.
81. 82. 83. 5 хвилин.
Не перехват. Левая рука болит, забыл.
30.
Онлайн-чемпіонат Києва з гирьового спорту по Асоціації гирьового спорту України.
31.
Київ, це робить на телебаченні. Адвокат наш відстрілявся.
32.
Я відстрілявся. Ярик, ще й Даня.
33. 3 хвилини. 34. 35.
Так, вже половина змагань трохи пройшла. Я пожав, сидячи поза конкурсом. А зараз жме Ярик. Ярик. Ярика фішка важкі гирі. Сьогодні Ярик приймає участь в жимі 10 хвилин в перший раз.
41.
Даня рахує. Ми на телебаченні. Дякуємо компанії Перець ФМ радіостанції Київ 105.5 за можливість змагатися тут в них в приміщенні, тому що радіо Перець ФМ завдяки Національній раді по телерадіомовленню <laughs> має можливість підтримувати український спорт. Дякуємо Віталію Володимировичу Кличку і спорткомітету міста Києва, що нам не заважають.
44.
Всім вітання, я Гуревський Сергій, представник громадської організації «Олегів Щит», спортсмен, буду виконувати ривок гирі 24 кг.
45. 46. 47. 88. 89. 90.
Коротше таке, Ярик пожав 115, зараз жме Даня Скадін, це представник ДСНС, він вже майже 7, 8 рік тренується зі мною, він тут в студії багато разів був, оцею людиною з адвокатом. Він тут вже виступав, тому йому це не страшне. Даня перший раз теж жме на змаганнях, в залі він в нас жав. Ось, тобто на змаганнях Даня в перший раз цю вправу виконує. Ось, в нас залишився ще Ярик буде рвати. Ось, ну і все. І на цьому наша команда "Олегів Щит", котра представляє Асоціацію гирьового спорту України в місті Києві, своє змагання завершить. Потім ми пойдемо пити каву. Ой, а в цій студії ми займалися і Сергій, і Даня, коли я отримав травму з спиною, лежав на підлозі, а Даня з Серегою приїжджали займатися.
Вагова категорія до 80 кг.
Спортсмен на ваги. Стоїмо і потім мені показуємо ваги. Будь ласка, ваги мені на камеру.
68 200.
6 хвилин. 46.
46 направо.
47. 48.
Знову Ярослав Савчук на зв'язку, місто Київ, Олегів Щит. Приймає участь в онлайн турнірі Асоціації гирьового спорту України.
Так, показуємо крупним планом.
Ось фірмова футболочка, зважування гирі, права ривок з однією зміною рук.
Є. Поїхали. 77. 78. 79.